Насправді є дивна річ. Багато людей живуть так, ніби їм постійно треба доводити, що вони чогось варті. Комусь у роботі, комусь у стосунках, комусь навіть перед Богом. І звучить це всередині приблизно так: я ще недостатня, а маю старатись більше. Мене можна любити, якщо. Про життя шукаємо відповіді на гострі питання. Як цінувати себе? Чи взагалі потрібно цінувати себе, наприклад, з християнської точки зору? Давайте одразу і чесно. Частина християн боїться цього слова «цінувати себе», бо здається, що це про гордість, егоїзм, самозакоханість, але Біблія говорить не про самозвеличення, а про гідність. Ну а це різні речі, погодьтесь. Цінувати себе – це не означає вважати себе кращим за інших. Це означає не вважати себе гіршим, не дозволяти приниження, не погоджуватись на знецінення, не жити з відчуттям, що ви додаток до чужого життя. Проблеми починаються тоді, коли людина не цінує себе. Вона мовчить, коли боляче, терпить, коли руйнують, погоджується на мінімум, бо боїться втратити хоч щось. І часто прикриває це смиренням, хоча насправді це страх і зламана самооцінка. А тепер ключовий момент. Християнство не вчить знецінювати себе. Навпаки, Біблія каже, що людина створена за образом Божим. Не випадково, не як помилка, не як хтось другорядний. Якщо Бог дав за вас сина свого, це найвища ціна. Цінувати себе – це означає жити так, щоб не суперечити тому, ким вас бачить Бог. Це означає не дозволяти гріху руйнувати вас, не дозволяти людям ламати вашу гідність, не зраджувати совість заради схвалення, не плутати любов із терпінням зла. Як це виглядає практично? По-перше, ви перестаєте виправдовуватись за свої межі, за межі саме. По-друге, ви чесно говорите, коли вам боляче. По-третє, ви не купуєте любов ціною себе. Четверте, ви пам'ятаєте, ваша цінність не в успіхах, а в тому, що ви Боже творіння. І ось правда, смиренна людина не принижує себе. Смиренна людина знає своє місце і не дозволяє його топтати. Цінувати себе потрібно не для гордості, а для того, щоб жити гідно перед Богом і перед людьми. Підписуйтесь, щоб не пропустити жодну відповідь на життєве питання, пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.